Міністра внутрішніх справ України. Ростиславе, пане Ростиславе, вітаємо вас.
І ви без світла, пане Ростиславе?
Вітаю. Так, без світла.
Без світла.
Бачите, от а скільки доби, скільки годин у вас вже немає світла?
А ваше найголовніше світло це ваші діти, ваш син.
Від учора.
Я знаю, в нього був вчора день народження, і ми вітаємо вас і вашого сина.
Так.
Дуже дякую.
Да. Пане Ростиславе, ну, наробила галасу, звісно, інтерв'ю пана нашого головнокомандувача генерала Залужного в часопису The Economist. І ми б хотіли спочатку почути ваші враження від того, хто був аудиторією цієї статті, цього інтерв'ю, і для вас найважливіші висновки в ньому.
Дивіться, я би насправді тут розділив дійсно на дві аудиторії. Перша – це, умовно називаємо, американська аудиторія, інша – це наша аудиторія. Якщо ми говоримо, треба розуміти, для кого давав інтерв'ю і що говорив там пан Залужний. Я тут абсолютно солідарний з тим, що він сказав, тому що ми повинні говорити з нашими західними партнерами, ми подекуди повинні казати, що дійсно загроза нікуди не ділась, загроза є. І основний акцент, на який він казав, що перемогти ми можемо, але нам потрібно стільки-то танків, стільки-то БМП і так далі, далі, далі. Тому ключова історія, я думаю, що пан Залужний зробив все абсолютно правильно, чітко розставив акценти, що загроза нікуди не дівається, загрози потенційні є, і нам потрібна допомога. І це ключова історія. Якщо ми говоримо там про нашу аудиторію, звичайно, ми повинні розуміти, що така дійсно загроза, вона є. Ми не можемо її виключати. Вона є дійсно маловірогідною, але вона залишається. Чому є маловірогідною? Тому що тут все ж таки будемо говорити по стану на зараз, такої загрози точно не передбачається, тому що немає дійсно, і про це говорить і голова нашої розвідки пан Буданов, про те, що немає ні скупчення особового складу, ні скупчення військової техніки, тобто немає тих базових наборів функцій, які повинні бути для контрнаступу, для наступу, знову ж таки, повторного з півночі нашої країни. Якщо така ймовірність буде, звичайно, про це, повірте, зразу всі дізнаються і про це всі будуть говорити. І тут ключова ще історія, про яку ми повинні розуміти, що ми готові до будь-якого сценарію, тому що ми вже точно не перебуваємо в 23 лютому, коли ми ще тоді, можливо, не зовсім, я не знаю, вірили в можливий наступ все ж таки на Київщину. Зараз там, я повірте, я це точно знаю, зведено декілька ліній оборони, зведені фортифікаційні споруди, там перебувають наші постійні, дислокуються наші регулярні війська, територіальна оборона. Тому ми готові до будь-якого, в принципі, варіанту. Але ключова історія по стану на зараз, вона є значно маловірогідною. Але те, що було сказано паном Залужним, я інкриміную іменно саме звернення до наших партнерів про те, що загроза нікуди не дівається і нам потрібна ваша допомога, в першу чергу по озброєнню.
Пане Ростиславе, генерал ЗАЛУЖНИЙ в цьому інтерв'ю дуже чітко дав зрозуміти, які ресурси нам необхідні. Цитата: треба 300 танків, 700 БМП, 500 гаубиць, і ми вийдемо на кордони 23 лютого. Так само він сказав про операцію. Ми зараз говоримо про те, що треба деокупувати Мелітополь, але він чітко пояснив, що нам на сьогоднішній момент не вистачає ресурсів. На вашу думку, після цього інтерв'ю, чи отримаємо ми необхідні ресурси і в яких часових рамках?
Дивіться, давайте будемо говорити відверто, світ цинічний.
Так.
Цинічний в якому розумінні? В тому, що все проїдається і все забувається. Це пам'ятаєте, як з коронавірусом було, коли там перші 3 людини захворіло, всі бігали, хватались за голову, а потім там 30 тисяч в день, 40 тисяч в день. Ти вже сприймаєш це як статистику. Так само і Україна, і військові дії, які відбуваються зараз на нашій території, вони десь приблизно десь так же сприймаються, як там коронавірус через рік часу, коли 30-40 тисяч ти вже просто сприймаєш як цифри. Тому нові інфоповоди, нові виступи, нові, в тому числі, як би це не звучало, але нові обстріли зі сторони Російської Федерації – це новий інфопривід для того, щоб сказати про те, що нам необхідно, нагадати про що те, що війна триває, показати нові жертви, показати, що відбувається і що нам необхідно для того, щоб це зупинити. Тому насправді воно все працює, і повірте мені, давайте будемо говорити ще те, що пан ЗАЛУЖНИЙ не так часто дає інтерв'ю. Це важливо насправді.
Так.
І якщо він вже дає інтерв'ю, то він дійсно підійшов до цього дуже серйозно і дав конкретні цифри, і сказав, що необхідно, які загрози є, що ми маємо по стану на зараз і що нам потрібно для нашої перемоги. Він дуже чітко і класно розставив всі акценти, і я переконаний, що воно дійсно буде мати результат. І як уже такий проміжний результат, ви знаєте, що вже знову ж таки говорить про нову і фінансову, і допомогу в плані озброєння від Сполучених Штатів Америки.
Пане Ростиславе, ну так само зараз ми говоримо про те, що нам підготували енергетичні пакети, та Європейський Союз, наші партнери, Сполучені Штати Америки. Що сьогодні нам необхідно максимально швидко, аби ми пережили цю зиму, тому що зараз тільки перший місяць зими, на нас чекає ще січень і лютий, і як ми розуміємо, ракетні атаки вже зробили прогноз, що це буде перед Різдвом і на початку січня.
Я в цьому не сумніваюся, що будуть нові ракетні удари. Я думаю, тут ні в кого сумнівів не виникає. Питання в тому, дійсно, коли вони будуть це робити, вони будуть знову продовжувати, я переконаний, свою тактику, коли вони будуть запускати по декілька шахедів, прощупувати нашу протиповітряну оборону, а потім робити великі такі залпові запуски. І я думаю, тут, в принципі, нікого вже не здивує, що це однозначно буде. Питання, наскільки вистоїть наша енергетична система. Знову ж таки, давайте так. Я точно не експерт, не енергетик і на це ніколи не претендував. Але я, звичайно, коли в тому числі готуючись до якихось ефірів, для себе в тому числі, щоб розуміти, я спілкуюся з людьми, які дійсно є достатньо серйозними експертами, які працюють там все життя в цій галузі і так далі. От вони мене заспокоюють, що навіть при, скажімо, найгірших сценаріях, які вони можуть собі представити, блекаут може бути не більше там 3-5 днів. Це те, що вони мені говорять. А взагалі, в цілому, якщо ми говоримо, дійсно вієрні відключення, вони будуть продовжуватись, але тотального блекауту буде практично неможливо завдати. Плюс, ви знаєте, зараз міжнародні партнери саме сконцентрували свою допомогу, саме фокусуються на цьому. Ну і плюс, як проміжний такий момент, можу сказати, що зараз нам дуже сильно почали допомагати з генераторами, з великими такими промисловими генераторами, які будуть забезпечувати цілі там об'єкти, наприклад, там лікарні та багато чого іншого. От я можу сказати, що ми, наприклад, навіть тільки з нашим волонтерським проектом уже зібрали зараз від наших казахських партнерів і друзів, і разом з нашим проектом «Добробат» уже більше 100 генераторів роздали зараз, в першу чергу, на сході, на півдні нашої країни. Тому я переконаний, що ми, знаєте, я би тут, напевне, завершив цитату, яку, мені здається, вже кожен українець вивчив. Друзі, без світла, але без вас.
Так. Пане Ростиславе, ну і от ми чуємо від вже генсека НАТО Єнса Столтенберга, що Путін готується до довгої війни та планує нові наступи. В інтерв'ю Agence France Presse генсек закликав не недооцінювати Росію, оскільки вона планує затяжну війну. Як ви оціните зараз спроможність Путіна вести цю війну через те, що ми чуємо вже певний час, що проблеми зі зброєю, проблеми з обладнанням, з одягом, все це інше, незрозуміло, який стан цих мобілізованих, але ми чуємо, що все ж таки вони будуть кинуті, і це може статися вже в січні.
Я можу сказати тут свою суб'єктивну думку. Ключова історія, що дійсно швидкої перемоги він не бачить і не може бути. Як мінімум для нього так точно. Це перша історія. Тому, звичайно, я переконаний, що його єдиною зараз стратегією по стану на зараз це дійсно затяжний конфлікт, тому що, знаєте, як мені колись сказали, в чому відрізняється організована злочинність там від там умовно групи людей, які, наприклад, там умовно не знають там про хороші справи, тому що злочинність вона вже організована. І отут ключова історія, про яку ми повинні розуміти, що звичайно Росії буде важче домовитись, тому що там є умовно, скажімо, декілька людей, які між собою можуть домовлятися і вирішити за ці 150 мільйонів, що ми будемо затягувати паски, і ми тут надовго. А колективний захід, якраз ключова історія тут колективний, з ним важче домовлятися, тому що, знову ж таки, час іде. Це те, про що я казав, про інформаційні приводи, вони вже притираються, війна стає умовно для них там буденністю, певні фрази стають буденністю, і ключова історія тут буде в тому числі наша на міжнародній арені постійно спілкуватися, постійно підтримувати відносини і спілкування з нашими міжнародними партнерами, постійно повторювати, розповідати про нові і нові звірства, які роблять солдати Російської Федерації, для того, щоб, знову ж таки, цей колективний захід залишався колективним. Тому що завжди колективно приймати рішення, особливо у довготривалій перспективі, є набагато важче. Тому, знову ж таки, поки що ми з цією задачею справляємось, поки ми бачимо заяви Наших міжнародних партнерів, що вони з Україною до кінця. І я дійсно, я би так сказав, знаєте, ми повинні думати стратегічно, але готуватись і робити кроки тактичні. От стратегічно ми повинні реально дійсно налаштовуватись на те, що конфлікт може затягнутись, ми повинні розуміти, що нам, які нам ресурси для цього будуть необхідні. Але, звичайно, ми всі, в тому числі, надіємось на тактичні такі успішні кроки, успішні операції, відвоювання все нових нових наших територій. І знову ж таки, знаєте, військові можуть прорахувати все з точки зору військової тактики саме. Але є ще певні чорні лебеді, про які, звичайно, ніхто не знає, коли вони можуть прийти. І я все ж таки думаю, що цей картковий будинок і може посипатись в будь-який момент, тому що там є достатньо великі питання, і я можу вам сказати, як людина, яка читає періодично, є певні, скажімо, групи, які роблять соціологію по Російській Федерації. Я їх, звичайно, перечитую. Повірте, бурління там вже є. Там ще немає якогось дуже серйозного, скажімо, зрушень для того, щоб... Але на весну там, повірте, я думаю, буде дуже весело.
Пане Ростиславе, дякуємо вам дуже, що ви знайшли час включитися в ефір телеканал «Прямий». Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України.